Друзі, доброго дня! Рада вітати вас на нашому каналі Двійня з України. Мене звати Юля, і в цьому відео щоденнику я хочу розказати вам все про багатоплідну вагітність, починаючи від планування вагітності, пологи, перший рік народження дітей, другий, далі, тому що зараз моїм дітям вже 2,5 роки, а мені 30. У багатьох з вас виникне запитання, навіщо такий відеощоденник потрібен. У мене на це є дві причини. Перша з них – це те, що пам'ять має межі, і коли мене часто запитують, коли твої діти перевернулися, виліз перший зуб, почали сідати, самостійно вставати. Ви знаєте, на жаль, я вже починаю звертатися до домашніх архівів на телефоні, і тому, поки все відбулося відносно нещодавно, хочу це зафільмувати і поділитися з такими ж мамами, як я. Другою причиною є те, що зараз багатоплідна вагітність набуває більш масовішого характеру. І ця інформація, я думаю, буде актуальна для багатьох жінок. Коли я була вагітна, коли дізналася, що очікую двійнят, я залишилася сам на сам зі своєю вагітністю, тому що у моїх подружок аналогічного досвіду не було, україномовного контенту такого не було, були лише страшні чати і форуми, після яких питань було набагато більше, на жаль, ніж відповідей. Тому, якщо цей відеоблог <laughs> зможе допомогти хоч одній жінці, відповісти хоч на одне їхнє запитання, хоч на одне ваше запитання, я буду вважати, що це моя особиста перемога. Для того, щоб нам з вами почати, вважаю доцільним трошки вам розказати про себе. Це займе буквально 2 ваші хвилини. Мене звати Юля, я сама родом із Сумської області. У 2010 році я переїхала в Київ на навчання, в 2015-му закінчила університет, вийшла заміж, і ми залишились тут же жити в місті Київ. У 2019 році я завагітніла, у 2020-му я народила наших двійнят. До 24 лютого 2022 року ми проживали в Києві, але з першого дня повномасштабного вторгнення більшу частину свого часу ми проводимо зараз в Черкаській області у батьків мого чоловіка. Ми були на території України, будемо на території України і сподіваємося, дочекаємося перемоги саме тут. Ну, тепер, оскільки найголовніше ви вже знаєте, ми можемо з вами приступати до теми сьогоднішнього випуску. Це планування вагітності. Хочу вам розказати саме свою історію, тому починаємо.
При плануванні вагітності хочу зразу вам розказати, що у мене були помилки, від яких я хочу вас застерегти. Я буду робити на цьому акцент і почну з того, що коли ми з моїм чоловіком вирішили, що готові до дітей, що хочемо починати планувати нашу вагітність, я записалася в найближчу клініку і на найближчий час до лікаря, якого ніколи до цього не бачила. Хочу вам сказати, що це моє рішення і було першою моєю помилкою, тому що я прийшла на прийом до лікаря, якого я ніколи не бачила, про якого я ніколи нічого не читала. Це був огляд, УЗД, аналізи, вітаміни, але більше я не повернулася, тому що, по-перше, не було результату, а по-друге, не було цього, як кажуть, конекту з лікарем. Тому перша моя помилка, перша моя вам порада – знайдіть лікаря, який буде вам підходити. Спитайте допомоги у своїх знайомих, нехай вони вам когось порекомендують. Повірте мені, це зекономить вам гроші і найдорожче – це ваш час до бажаної вагітності. В майбутньому мені порекомендували прекрасного лікаря, з якою я і вагітніла, можна так сказати, і в майбутньому вела свою вагітність двійнятами. Друга моя порада буде про те, що, дівчата, будь ласка, не беріть на себе функції лікаря. Тобто самостійно собі аналізи не призначаємо, лікування теж, щоб не наробити собі біди. Зараз ми з вами будемо переходити безпосередньо до кроків в підготовці до вагітності в моїй історії. Перше, що ми робили з лікарем, це поповнювали дефіцити після того, як були мною здані аналізи. Ніякого переліку я вам не буду озвучувати, тому що все залежить індивідуально від вас, від того, що вже у вас є, і від того, які аналізи або які проблеми у вас виникають саме з тим, щоб завагітніти. Із препаратів я пила фоліо, якщо не помиляюся, це фолієва кислота і йод, і мені був назначений комплекс від Фертиловіт, але хочу зробити невелику ремарку. Я пила його через те, що у мене був діагноз мультифолікулярні яєчники. По цій причині він і був мені назначений, по цій причині він мені і підходив. Після вагітності, після настання вагітності вітаміни були змінені. Наступне, що зробила моя лікар, це перевірила актуальність всіх щеплень, які мали бути в мене на вік, в якому я вступала в планування вагітності. Плюс до всього, вона наполягла на тому, щоб я зробила щеплення від грипу, бо планова вагітність або вагітність планувалася в період, вона так і настала, осінь, зима, літо, весна. Тобто і так це дуже такий хворобливий сезон, а для вагітних, в яких імунітет трошки понижений, це дуже ризиковано.
Хочу сказати, що для мене, яка хворіла мінімум тричі на рік, це можуть підтвердити всі мої знайомі, я під час вагітності не захворіла жодного разу. Тому для мене це дуже високий показник. Хочу також акцентувати вашу увагу на тому, що всі ваші болячки, які у вас є, спина, шлунок, зуби і все інше, вони загостряться під час вагітності, це буде ваше слабе місце, воно буде вам отруювати життя, а лікувати в більшій частині його буде вже не можна. Тому все це треба залікувати, вилікувати до настання вагітності і бажано до часу планування вагітності. Щодо мене, то скажу, що в другому триместрі мені екстрено довелося лікувати зуб. Нічого страшного в цьому немає, тим паче, що це другий триместр, в якому вже дозволене лікування. Мені робили анестезію, все пройшло без наслідків. Але моя вам порада. Просто уточніть лікарю, що ви вагітні, назвіть свій термін. Якщо вам будуть робити знімок, нехай не забудуть вдягнути на вас фартушок. І нехай лікар зайвий раз запитає, як ви себе почуваєте. І останнє, про що я вам розкажу, хоча, думаю, не потрібно цього розказувати, але на всякий випадок, бо всі дорослі люди, про надмірне вживання алкоголю, про сон, про те, що потрібно правильно харчуватися, займатися спортом, ніякого паління. Вага може бути як надлишкова або недостатня. Я думаю, ви все це розумієте, що все це може стати причиною ненастання бажаної вагітності. Тому ви маєте бути здоровими, сильними і в очікуванні бажаної вагітності. Хочу вам сказати, що в мене був діагноз мультифолікулярний яєчник. Тобто, окрім всього іншого, того, що я вам розказала, ми ловили з лікарем овуляцію кожен місяць. І ще, оскільки вагітність була дуже бажана, але вона не наставала якийсь період, то я наполягла на тому, щоб перевірили прохідність маткових труб. Хоча моя лікар була впевнена, що це не потрібно, <laughs> аналіз цей мені не потрібен, і в результаті вона виявилася права. На цьому все. Дякую, що ви були зі мною. Якщо у вас є якісь запитання, обов'язково задавайте їх під відео, тому що я лише вчуся. <laughs> Це перше відео на YouTube, до цього я ніколи сюди нічого не знімала. Буду рада з вами познайомитися. Підписуйтесь на нас для того, щоб не загубити наступні наші відео. Ще хочу вам сказати, що це відео у нас в форматі тет-а-тет. Наступні ж я планую зробити більш влогового характеру для того, щоб не просто згадувати те, що було, а і показувати вам, як це бути мамою двійні, які в нас будні, режим, харчування, прогулянки, тобто абсолютно про все. Дякуємо, що ви були з нами. До наступних зустрічей!